Сьогодні завершальний день, третій нашого міні-курсу. І сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про переваги, переваги нашої компанії, так, нашого клубу, які вони є, і коротко подивимося, яка ж все-таки статистика по нашій компанії. Це дуже важливо. Перевіримо рейтинг надійності нашої компанії і подивимося, яке місце в світі серед п'ятисот найуспішніших проєктів займає наш проєкт з вами. Так, це дуже цікава статистика, яку ми маємо всі знати. Почнемо з того, які ж в нас в нашій компанії є переваги. Сама перша перевага членства в нашому клубі – це, як на мене, низький вхід, низький поріг входу, так? Е, низький вхід всього-навсього, так, сорок доларів і десять доларів за перший місяць, п'ятдесят доларів. Це, я вам хочу сказати, мало таких є проєктів, які можна, міжнародних, да, які би працювали в цілому світі, щоб за такі гроші можна було зайти і почати розвивати свій бізнес, причому без обмежень по заробітку. Це дуже важливо. Так, другий момент. Другий момент – це проста реєстрація. Просто. Так, без проблем кидаєте посилання, почта, ім'я, фамілія і почта. Причому ім'я, фамілію можете там любу придумати. Багато хто там боїться, не обов'язково свою. Головне, щоб це було латинськими буквами, і ви вже на сайті. Все дуже просто і доступно. І зразу на сайті всю інформацію отримаєте. Е, так, третя перевага, друзі, третя перевага, е, як на мене, це взагалі щось. Це якраз те, що зробивши всього-навсього дві реєстрації, дві реєстрації, ми повертаємо вкладені свої кошти. Уявляєте собі, всього дві реєстрації. І ви повернули свій вхідний внесок. Ну, як на мене, це просто, ну, дуже класний оцей от швидкий старт, який дає нам можливість не переживати, а вже заробляти гроші. Так, четвертий, четверта наша перевага – це простий вивід і завід грошей. Вивід. Пишу.
Вивід. Ми можемо виводити як внутрянкою, ми можемо виводити через платіжні системи, ми можемо виводити в біткоін, ми можемо виводити на карту. З, з виводом проблем нема жодних. Ніхто ще не жалівся, так, тому що тут це е, реально все просто і доступно. П'ята наша перевага – це наш простий і доступний кожному маркетинг. Ну, простішого я ще, чесно, не зустрічав. Е, що вам потрібно робити тут? Е, просто ділитися своєю рефералкою, і комп'ютер за вас все сам зробить. Маркетинг. Шоста перевага – це те, що наша компанія вже не стартап, але вона тільки на старті, і зараз вона е, тільки починає мас, е, зростати, розумієте? І це теж говорить про те, що це є дуже перспективне направлення. Тобто, розумієте, є компанії, які доживають, а є компанії, які тільки на старті, і дуже добре, що ми якраз ті, хто зараз заходить, в них є дуже великі перспективи. Сьомий пункт – це те, що наша компанія є повністю легальна і надійна. Плюс надійна. Надя, Надя. <laughs> Тобто, легальність і надійність ми ще з вами зараз ще раз переконаємося на сайті Business for Home, але вся документація є, компанія офіційно зареєстрована в штаті Флорида, так. Люди, які її заснували, є відомими людьми, вже мають великий досвід. І надійність найвища на сьогоднішній день три А плюс. Восьма перевага – це простий і зрозумілий наш кар'єрний план, друзі. Кар'єра пишу. То, що я не вмію так писати красиво. Кар'єра. Проста кар'єра, так, кар'єрні рівні в нас, вони дуже просто закриваються. Тобто, знову ж, наша задача просто роздавати рефералки, кар'єрні рівні закриваються самі по собі. У нас є п'ять основних кар'єрних рівнів. Бронза, срібло, золото, платина і діамант. Все. Робите одну і ту саму дію, кар'єрні рівні закриваються самі по собі. Дев'ята перевага – Зворотній зв'язок, друзі. Зворотній зв'язок – це те, що ми кожного тижня бачимо наше керівництво. Ми, це люди відкриті, вони не від кого не ховаються, вони постійно з нами на зв'язку, і кожен з нас має можливість написати до, як до керівника компанії, так і в службу підтримки. І це дуже важливий момент, тому що в багатьох компаніях нема простого дистриб'ютора можливості мати зв'язок з керівництвом, тільки через своїх вищестоящих. Тому зворотній зв'язок дуже важливо. Я рахую, що це є дуже велика перевага. Десята перевага – це те, що в нас найякісніша продукція. І я думаю, що з тим тяжко буде посперечатися. Е, так, зараз я це видалю. Якість пишу. Наша продукція дійсно одна з найякісніших, і саме головне, що вона по самій кращій ціні продається. І зі стовідсотковою гарантією повернення коштів. сто відсотків гарантія пишу. Ну, реально, якщо чесно, подивіться, ні в яких компаніях таких умов нема, щоб три місяці гарантії навіть при умові повернення пустої тари. І я от чув, недавно був на одній е, зустрічі в Казахстані, люди спеціально відкривали аккаунти, замовляли продукцію, три місяці її пили, потім повертали пусту тару і їм повертали гроші. Уявляєте собі? Тобто це вже перевірено. Так, одинадцята перевага – це те, що в нас тут немає ніяких зобов'язань по ел о, ге о, ге те о. Що це означає? Нема особових, особистих оборотів, нема групових оборотів, нема ніяких пі ві, к'ю ві, оцих от балів, так? Нема те о. Для тих, хто був в мережевих компаніях, той знає, що це за менінгіт, да? Що це постійно завалені дома всі склад, з дому роблять склад. Постійно треба кожен місяць замовляти продукцію. Ну і дуже важливий момент, так, дванадцятий, як я вам і говорив, думаю, що для багатьох він відгукнеться, це те, що немає термінації, друзі.
Термінації. Це те, що в минулій компанії зі мною зробили. Мене термінували <laughs> в минулій компанії, тому що така політика мережевих компаній, да, якщо ви десь просуваєте паралельно ще якусь діяльність, вам заблокують аккаунт. І ось мене якраз, пропрацювавши там три з половиною роки, досягнувши там вже е, лідерських статусів, мене заблокували. Так що в нашій компанії цього нема. І, знаєте, це дуже добре. Можливо, ви ще цього поки що не відчуваєте, але коли будете рости по статусам, ви це зрозумієте. Добре. Переходимо з вами на наш незалежний, на наше джерело незалежне, так, де ми перевіримо зараз легальність і рейтинг компанії. Називається цей сайт Business for Home. Бачите, от в мене є ярлик. І це в нас проведе Вікторія.
Так, давайте подивимося. Спочатку подивимося, які взагалі є виплати максимальні в мережевих компаніях, які працюють по мережі. Дивіться, на першому місці в нас Віда Дівіна компанія, мільйон двісті тисяч в місяць. На другому місці Choice, мільйон шістдесят тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, скільки люди заробляють грошей в домашньому бізнесі. Це можуть бути різні напрямки, це можуть бути якісь навчальні проекти, якісь освітні, якісь продуктові е, і так далі. Так? Тобто різні. Е, це з тих компаній, які є представлені на сайті. Потім ми бачимо Чоган сімсот сім тисяч, Зінзіно шістсот вісімдесят тисяч. Бачите, Зінзіно зараз на четвертому місці обігнав ем вей. ем вей найбільша виплата в місяць – це шістсот тисяч. Ну і пішло там вже потім по наростаючій. Для чого я це показала? Я показала це для того, щоб ви розуміли, що дійсно дуже великі гроші можна заробляти, не виходячи з дому. Тепер давайте ми з вами подивимося компанії. Так? Давайте називайте компанії, які ви знаєте. І ми зараз подивимося їхню статистику, їхню фінансову звітність, на якому вони місці в рейтингу, е, які в них ідуть рейтинги, чи зростає оборот компанії, чи падає оборот компанії. Давайте зараз це перевіримо.
Подивіться круїзну, будь ласка, Incruises.
Інкрузіс.
Є. Так. Incruises. Так, дивіться, це американська компанія. Чотири зірки зараз в них, бачите, чотири зірки. Обороти ростуть, плюс двадцять три відсотки за минулий рік. На п'ятнадцятому місці вони зараз. Є виплати, дівчата, появилися виплати. Ну, не дуже сильні. Максимально сто сорок тисяч в рік. Бачите, в Incruises. То ті, що показують офіційно, сто сорок тисяч. Найбільша виплата. Потім іде сто сім, а потім зразу тридцять одна тисяча. Бачите? Тобто, але добре, що вже показують, це вже добре. Так, давайте далі ще яку компанію. Називайте.
Вікторія, а ну подивися П М Інтернаціонал.
Ну, пі ем, понятно. пі ем International. Так, це німецька компанія по БАДам, Люксембург. Так, вони колись займали друге, третє місце минулий рік. Цього року на п'ятому. П'яте місце в них. П'яте місце. Виплати дивимося, які в них. Максимальна виплата п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Одна людина має, потім зразу сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто дев'яносто п'ять, ну і пішло вже так по цьому. На ринку вони вже більше тридцяти років, до речі. Так, далі давайте ще кого. Ну, кажіть.
Поки думаю, Біепік подивись.
Поки думають, правильно? Біепік. Чотири зірки зараз. сто п'ятдесят третє. Ну, трошки справились, бо вони були на сто вісімдесят якомусь, але все одно далеко. Немає виплат в них. Добре, далі давайте. Ще якусь одну і дивимося LiveGood тоді.
Фармасі, Вікторія, прошу фармасі.
Так.
Фармасі. Турецька. За минулий рік порівняно з минулим роком три відсотки мінус. дев'ятнадцяте місце. Виплати показали. Максимальна виплата вісімдесят шість тисяч і шістдесят дві тисячі. Ну і давайте тепер подивимося Live Good. Так. Що в нас відбувається? Плюс сорок один процент. На другому місці ми, бачите, ми продовжуємо займати друге місце. Почесне друге місце. Тім Міллер. Ну, в нас так є далі такі сімдесят вісім тисяч Тім Міллер, Кейлі двадцять три, Марат двадцять два, Ерік Джонсон з п'ятнадцять. Якісь нові появилися по чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, сім, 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 шість. Так що ми на другому місці, на почесному другому місці. І вже його тримаємо. Так, добре.
І можна з бу- про буковки оце три е, плюс А і так далі розповісти.
Кожна компанія має рейтинги. Вони є А, Б, С, Д. Д – це дефолт, С – переддефолтний стан, Б – хороший рейтинг, А – надійний. Надійна компанія. І, і А поділяється ще на три підрейтинги. А плюс, два А плюс і три А плюс. Оце важливо. От бачите, воно ось тут показано. От LiveGood має три А плюс, найвищий рейтинг надійності. І так по кожній компанії також можна дивитися, які в них рейтинги.
А оцю компанію Сасек, ой, ну да, так це Together.
Це,
Її можна подивитися?
Зараз подивимося.
Можливо, глянете ще Mary Kay?
Поки шукаємо назву, дивимося Mary Kay. Так, Mary Kay в нас за минулий рік мінус чотири відсотки, сімдесят п'яте місце, рейтинг А плюс просто, бачите? Топ виплат. сто сорок п'ять тисяч максимальна виплата зараз Mary Kay, і то одна, потім зразу йде сорок одна, сорок тисяч. Ну, слабенько, Mary Kay вже дуже слабенько. Є суки з море, а суки з Together <laughs> нема.
Ще вони, напевне, не ввійшли.
Хто на безкоштовній реєстрації ще може зареєструватися? Завтра ще в нас крайній день, так, тому що в нас ті, хто реєструється до п'ятниці, так, ті мають можливість застовбити за собою своє місце. Так що і ті, хто в нас приймають це рішення, так, до п'ятниці, реєструються, оплачують членство, в них буде бонус, так, зустріч зі мною індивідуально, так, де я вже більш детально роз... показую і розказую систему роботи, так, і даю якісь там настанови і підказки. Так що завтра в нас четвер, так, завтра в нас двадцять нуль нуль питання-відповіді.